Всім привіт! Розробники повернулися з канікул і працюють над виправленням багів Path of Exile 2. Такий от постик вони виклали 7 числа, здається, це вночі було, тому можна сказати, що 8-го. Вирішив для вас записати, щоб ви розуміли, на що ми з вами чекаємо в оновленні, яке має вийти вже на цьому тижні. І ось їх пріоритети, скажімо так, які вони ставлять перед собою. Це першочергові завдання для їх команди. Але нижче вони тут пишуть, якщо є баги, які ви не побачили в цьому списку, але ви їх зустріли, це не значить, що вони над ними не працюють. Це просто такий от найвищий пріоритет мають ці завдання. І так, які ж баги вони хочуть виправити прямо зараз? Міграція, перехід з Solo Self-Found ліги тимчасово недоступна. Отак от. Люди питали на стрімі, чи можна перейти з SSF на звичайний трейд, на звичайну трейд-лігу. Я казав, що так, звісно, можна, ну завжди можна було. А виявляється, що ось такий от баг. Ця функція зараз заблокована, але вже, бачите, на цьому тижні мають відблокувати. Люди не можуть поки що переходити з SSF на звичайну лігу з торгівлею. Тут, значить, виправлення деяких багів, зв'язані з крашом гри, зв'язані з якимось апдейтом Windows і так далі. У мене такого не було. Сподіваюся, у вас теж. Але якщо у вас є такі проблеми, така проблема, при якій ви мусите навіть зрестартувати свій ПК, то ось вони над нею працюють. Тут ось, мабуть, найкумедніше взагалі, найкумедніший баг, який я бачив за останній час. Іноді атлас заблокований, відрізаний від іншої частини атласу. Ви починаєте завжди в такому якби будиночку, можна сказати, так, ваша база. І потім ви в різні сторони йдете по квестам, там, шукаєте ці цитаделі. І був недавно пост від одного гравця, де у нього просто оця центральна зона, в якій він з'являвся, вона була повністю заблокована. Всюди були гори, ріки, і єдиний прохід, який у нього був, він був заблокований цією величезною вежею, в яку ви заходите з таким червоним черепом, знаєте. І все. І у нього було там 20 мап, мабуть, він їх всі пройшов, і після цього у нього весь атлас заблокований. Він його бачить, але у нього немає з'єднань між його мапами і <laughs> тими наступними мапами. Він просто не може йти далі. Це була перша людина, яка пройшла гру, можна сказати. Вона пройшла всі доступні мапи, які існують в його світі, але їх було дуже мало. Він заблокований. <laughs> От його нарешті розблокують, цього чолов'ягу. Далі, цей квест Ascent to Power, котрий у нас в другому акті Крюела. Ну так, насправді, в п'ятому акті. Виходить в п'ятому акті. Коли ви вбиваєте Бальбалу, теж люди часто приходили на стрімах, питали, Вибачте, Люся бігає. Люся. Люди питали, що робити, от висить квест, висить квест, де його шукати в другому акті після того, як вб'єш Бальбалу, що треба йти робити сехем. Насправді не треба, це просто було недопрацювання. Розробники, вони цього не помітили. Цей квест має з'являтися тільки, тільки в другому акті, бо в цьому є сенс, ви вбиваєте Бальбалу, вам дають монетку, ви йдете в сехем. В п'ятому акті вже нікуди ви не йдете, навіть Бальбалу вам нема сенсу ніякого вбивати. А цей квест у вас висить, і деякі люди не розуміють, що їм треба робити. Нічого не робіть. Цей квест просто тепер усунуть. Не буде його. Далі, якісь вроджені навички зброї, скілів на зброї не показувались на трейді, в вікні трейду, або коли ви їх лінкуєте до чату. Не знаю, про що мова, насправді у мене я такого не помічав. Я на трейді, в принципі, не граю. Скажіть, не знаю, в коментарях, чи у вас був такий баг, але якщо що, для вас це виправлять. Це ось для мене дуже важливо. У мене такий баг є вежі, та може і у вас багато у кого такий баг є. Радіус веж, насправді вежі, якщо у вас є цей баг, ви навіть про це не знаєте. Вежі, в які ви кидаєте всі таблички, вони насправді мають показувати радіус, такий чорний радіус, як далеко вони діють, на які мапи діють ці бафи від вашої вежі. Ну то от у мене немає цих радіусу дії, у мене його не показує, у мене його немає. Я навіть не знав, що він є, поки на Ютубі не побачив у інших людей, що, виявляється, є цей радіус. Все, що я намагався зробити, були поради, як це виправити, мені нічого не допомагало. Тож, ось навіть мій баг для мене теж щось виправлять. Тут ось перекочування, коли ви біля якихось інтерактивних об'єктів іноді змушує вас зупинити використання скілів. Не знаю, може це, типу, коли ви десь проходите біля якогось інтерактивного об'єкту і вживаєте скіл, а ваш персонаж починає перекочуватись, такий якийсь баг. Не знаю, не зустрічав такого багу, але з опису виходить на те. В вежі Копець, це, здається, в третьому акті і в шостому, чекпоінт біля боса іноді не працював. Тепер буде працювати. Скіл Vine Arrow не сповільнював ворогів. Не сповільнює зараз, а буде сповільнювати після того, як виправлять. Shock Burst Rounds не отримували екстра пострілів від того, що ви покращували цей камінь вміння. От ви як якість покращуєте, то він має вам додати екстра шоти. А виявляється, не дає. Пише, що дає, а не дає. Тут ось далі цікаве теж, арбалети іноді <laughs> не стріляють.
Іноді арбалети не стріляють. Якщо ваш арбалет не стріляє, чекайте на оновлення. Це якось зв'язано з перезарядкою, але іноді <laughs> арбалети не стріляють. Капець. Асала іноді фейлить захист вас від Джаманра, шторм Джаманра. Оце коли він кастує такий шторм на всю мапу просто. Вітер такий йде, і вона піднімає руку, і ви підходите до неї, і вона вас захищає. Ну то от іноді буває такий баг, що вона вас не може захистити, ви все одно помираєте. У мене, слава Богу, на хардкорі такого багу не було. Blood Mage, Gore Spike. Візуально не збільшується critical damage в вашій статистиці, коли ви берете оцей Gore Spike. Gore Spike – це Ascendancy Blood Mage, коли вам дають один crit damage за 40 хп. То от, якщо ви помітили, що вам не дає crit damage, то насправді вам його давало, а просто візуально не змінювалося в статистиці, не змінювався ваш crit damage. Він змінювався якби програмово, у вас там більше ставало crit damage, але в вашій статистиці ви цього не бачили. Отакі от баги. Отакі от баги. Ну і ще раз повторюсь, якщо ви зіткнулися з іншими багами, але їх нема в цьому списку, то це не значить, що вони над ними не працюють. Такий от коротенький списочок ви подали. Ну, отакі новини. Пишіть, які ви баги хотіли би бачити виправленими, з якими, може, цікавими багами або веселими багами ви стикались. І ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми. Я зараз вже закінчую на хардкорі SSF проходити сюжетку. Вже от буквально сьогодні буде стрім, де я перейду на мапи, якщо не помру. У нас там дуже цікаво і весело. Все, всім до зустрічі.
All of us, except the ones who are dead.
Всім па-па.
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.